Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні такий день, що треба мені посадити на старе місце новий кущ винограда. Раніше я цього уникав, тому що знаю, що точно як посадиш на старе місце, він погано, ну, має поганий розвиток. Але в позатому році були в гостях у Володимира Шпака, і він порадив використовувати при посадці на старе місце біогумус. В тому році я скористався його порадою, придбав біогумус, придбав у свого знайомого Юрко Левада. Телефон буде в описі під відео, можете до нього звертатися. Недорого цей біогумус у нього коштує. І він вже проявив мене в тому році як найкраще. Ну і звичайно ж, що хотілося сказати, як підготувати ямку. Ну, у нас, знаєте, є приказка така в Україні: скільки хазяїв, хазяїк, стільки й борщів. Тому кожен виноградар сажає виноград по-своєму. Хтось під лом, хтось під лопату, хтось під екскаватор. Ну, кому як удобно, як зручно. Я сажаю класичним методом, вириваю ямку 60 на 60, ділю умовно її на 4 рівні частини, 4 рівні прошарки. Нижній прошарок я заправляю, кидаю туди 150 грам сірчано-кислого калію, 300 грам суперфосфата, відра 3 перегноя. Якщо у мене суглинок, а він у мене такий, така почва є, ґрунт такий є, я розбавляю його піском співвідношення 4 до 1, тобто приблизно 4 відра землі і відро піска. Це робиться нижній прошарок, все перемішується. І звісно, що корінці винограда не можна садити в таку задобрену землю, тому що велика вірогідність того, що вони згорять. Тому ще 15 см, умовно, другий прошарок. Я просипаю знову землею таким же співвідношенням 4 до 1, земля до піска. Ну а зараз я вам покажу, і виходить у нас глибина ямки посадки 30 см. Ну, зараз я вам покажу цей біогумус від Юрка Долини. До речі кажучи, давайте подивимося на ямку. Ось глибина 30 см у нас виходить, трошки менше. Ну, водою як прольється, і там вона вже пролив, я вже пролив водою. Ну, для того, щоб було зручно там наступити, не в грязь, я просипав ще маленьким шаром сухої землі. Ось такий біогумус, зверніть увагу. Ось він перероблений черв'яками. Відра мені достатньо буде для посадки. Отак от я висипаю його. Висипаю.
Вилами отак от все перемішую до однородної маси. Попередньо, звісно, що я ґрунт перемотоблочив, щоб він був такий пухкенький, рихленький. БІОГУМУС цей коріння не палить. Він сприяє тому, що розвивається мікробіота в зоні кореневої системи, і це сприяє активному росту кореневої системи і, звісно ж, потім самого саджанця винограда. Ось беремо такий кущ винограда, і розташовуємо верхні бруньки вдоль шпалери винограда. Це робиться для того, щоб ми розтягували пагони. Два пагони мені треба виростити в цьому році. Самі кращі я виберу, решту пообламую. Ось. І зараз я його засиплю земелькою. Так корінці розправляються в різні сторони. І засипаю я цією земелькою. Тобто у нас верхня частина куща самого получається десь на рівні землі, а може навіть краще ще буде, якщо вона нижче буде. Верхня частина, я маю на увазі оцю. Тоді бруньки у нас підуть майже з самого рівня землі. Трошки я його підправлю отак, от, щоб бруньки остаточно розташовувалися вдоль ряда. О, і засипаю уже основательно земелькою. Зараз засиплю, пролью водичкою і покажу вам результати розвитку і росту кущів, посаджених в тому році на старе місце за допомогою оцього біогумуса. Я дуже задоволений, тому в цьому році висаджую без всяких застережень.
І радив би вам би теж використовувати біогумус при посадці. Так от трошки розгорнемо, щоб водичка зсередини розтікалася. Ось у мене тут є 3 відра літрів по 15 води, я все виливаю. Абсолютно все. І цього може навіть бути ще замало, ще прийдеться потім додати таку ж саму кількість води. Нічого тут складного немає. Все, вода повинна трошки постояти, і це буде, значить, ознака того, що достатньої кількості води. Я думаю, що вона хвилин через 5, а то й раніше усядеться. А зараз я вам покажу результати торічної посадки. Почну я показ результатів розвитку кущів, посаджених в тому році, з цього куща. Він посаджений вегетуючим був. Це гібридна форма Шакіра. Вегетуючим. Він дав два пагони, виріс. Перша проволока на цьому місці у мене на висоті 1 метр. Я її затягнув, залишив бруньки. Тут трошки більше залишиться основна. Це основна лоза була, а це був пасинок вирощений. Тобто, як ви бачите, і перезимувала повністю ловко ця лоза, і вирісла в тому році гарно. Тут буде робитися нормування. Отак от повидаляються зайві бруньки зелені. І в подальшому, я думаю, в цьому році буде і приріст гарний лози, і ще залишу пару грон на пробу. Ходімте далі, далі кущі покажу. Корневласні, не вегетуючі, а корневласні, які були посаджені в тому році. Зупинився я біля куща прерії гібридної форми, посадженої в тому році. Зверніть увагу, який має вона на сьогоднішній день розвиток. В тому році я виростив 3 пагони, один зробив на обратний ріст. Ось такий має розвиток на сьогоднішній день. Сьогодні 19 у нас квітня. Ну і ось два таких довгих пагона затягнув. І тут буде, звісно, у мене вже врожай. Нижню бруньку я зразу видалю. Ну а тут ще трошки пізніше зверну увагу, де краще суцвіття буде, то і залишу. Бо інколи трапляється таке, що краще суцвіття йде не в основної бруньки, а в запасній, в резервній. Так що, ну і так же само там пагін виріс отакий завдовжки, я його залишив теж на плодоношення. Так що всім радив би не боятися садити на старе місце, але правильно використовувати всі ті можливості, які в нас на сьогоднішній день є. І буде гарний результат росту ваших саджанців винограду. Дякую за увагу. Кому було цікаво, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!